Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео. Дивіться, подарували мені три троянди. Сьогодні у нас кінець червня. Три троянди із розплідника. Ось так вони виглядають. Бордова, така ось неймовірно красива троянда. Але вони всі, ці троянди, із відкритою кореневою системою, як бачите. Я, звісно ж, взяв, тому що дуже люблю троянди. Дивіться, які класні. І тепер хочу їх висадити. Розповім вам, як це буду робити, а ви скажете, правильно, неправильно. Наразі я так розумію, що нам все ж таки прийдеться їх трішки підстригти, тому що їм будуть потрібні сили для того, щоб прийнятися на новому місці висадки. Ось так здалеку виглядають ці кущики троянд. Троянди із розплідника. Дуже красиві, дуже гарні. Ось так, друзі, я підстриг один з кущиків троянди. Прибрав всі бутони, зрізав. Частинку листочків оставив, хоча дехто каже, що потрібно видаляти всі листочки, але нехай будуть. І також трішки зріжу, трішечки корінці освіжу. Також пророблю з іншими трояндами. А поки буду висаджувати ці дві троянди знов занурю у воду, коріння їх. Лунки для троянд копаємо стандартні. У мене є відео, я дам посилання, як висаджувати троянди. На дно лунки, друзі, я додав універсальне добриво для троянд. Обов'язково присипаєте будь-яке добриво, яке б ви не додавали в лунку, обов'язково присипаєте його шаром ґрунту, для того, щоб коріння троянди не контактувало одразу із цим добривом, оскільки воно може опектися. Якщо є зола, можете додати трішки золи. Все. В принципі, ось такі луночки, висаджуємо сюди наші троянди, обов'язково засипали шаром землі, добре пролили водою, дали трішки їй осісти. Знову засипали, знову пролили. І так до самого кінця. Ось тут у мене було місце, де я дуже хотів висадити <clears throat> троянди. Як бачите, вони дуже добре зайшли сюди, ідеально виглядають. Я думаю, що все буде добре і вони добре приживуться. В будь-якому випадку у подальшому зніму для вас додаткове відео. Тут я не подумав одразу, друзі. Частину листочків я залишив, потрібно було все ж таки залишити ще і по одному бутону у вигляді експерименту. Тут я вже все посрізав одразу. А на третій троянді я все ж таки, ось бачите на екранах своїх, я все ж таки залишив один бутончик у вигляді експерименту, подивлюся. Знову ж таки, повторюсь, зніму для вас обов'язково додаткове відео. Забув, друзі, також можете замочити коріння троянд у розчині корневіну. За наявності, звісно, якщо він у вас є. Це також буде стимулювати їх гарне зростання. Ось так мені сьогодні пощастило з трояндами з відкритою кореневою системою. Нагадаю, висаджував я їх у кінці червня. Подивимось, що з того вийде. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було цікаве, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей. Усім гарного вечора.